Ось. Все, наша трансляція розпочалася. Я всіх вас вітаю, дуже рада всіх бачити. І перше, на що я звертаю вашу увагу, дорогі дітки і учасники, вихователі, нам треба поділитися своїми адресами, адресами своїх акаунтів із т'ютором. Хто такий т'ютор? Т'ютор – це учитель, який з вами працює на відстані. В нашому навчальному курсі т'ютором буду я, ось я вам тому і підказую ручкою машу. Тобто, ще раз розказую, що я маю знати ваші адреси, ви мені маєте їх якимось чином повідомити. І саме як це зробити, я зараз вам показую. Я включаю зараз демонстрацію екрану, і ви побачите, з чим ми працюємо. І так, зараз на екрані ви вже бачите, так? Наш навчальний сайт, той, до якого я вам і розповідала, вам треба зареєструватись. Адресу я ще раз надішлю вашим вихователям, аби ви її вже не записували. Значить, зараз на екрані це наш навчальний сайт. А тепер подивіться всі уважненько у правий верхній кут. Бачите, написано «Реєстрація на курс». Бачимо. Так ось, ваша задача натиснути на це посилання кожному із вас і заповнити ось таку онлайн-форму. Тобто треба написати свої прізвище, ім'я, назву вашого закладу. Далі я вас дуже просила обрати зі списку вік, нагадую вам це через те, що ви всі маєте різний вік, і тому і завдання ми будемо підбирати так, щоб вам було неважко. Категорію віку обов'язково треба обрати. Далі треба розповісти мені, наскільки ви впевнені у своїх навичках використання мережі інтернет. Оцініть самі себе, як ви вільно користуєтесь інтернет, оціночкою від 1 до 5. 5 – це максимально. І саме головне, саме важливе, дітки і учасники – це останнє поле. От сюди треба вписати свою адресу електронної скриньки. Я от, наприклад, пишу свою, так як вона є на зразочку. Тобто повна адреса, як ви зареєструвалися, символ собачка, тоді gmail.com. Після того, як ви все це наповнюєте, ви натискаєте кнопочку «Надіслати». Це дуже важливо для того, щоб ми почали працювати із курсом. Тепер що у нас є? У нас є ось така сторіночка, на якій, подивіться, ліворуч у нас є вбудований такий гаджет, така програмка, називається «Останні завдання», а праворуч календар, який називається «Сервіси Google для учнів». Подивіться уважненько, у вас уже перше завдання є, тобто це те, чим ви будете займатися протягом цього тижня.
На календарі, ось сьогодні неділя, і ми з вами просто спілкуємося, але якщо ми прокрутимо до наступного тижня, ви бачите, що є якісь форми роботи передбачені. Ви тут можете дивитися, що вам і коли треба робити. А тепер ми з вами подивимося на наш навчальний сайт. Є відео, вже засняте спеціально для того, щоб ви тільки про сайт знайомилися. Що тут важливого? Дивіться, вгорі інструкції, тобто все систематизовано. Ліворуч, ось тут, там, де ви бачите, є такі сторіночки, де ви можете почитати інформацію про сайт, про наш курс. Як ви бачите, тут зазначені терміни, що у нас навчається група «Перлинка», який термін навчання, і праворуч є коротенько, дуже коротенько орієнтовна програма, тобто що ми з вами будемо вивчати, які сервіси і як їх застосовувати. Для вас буде важливо прочитати ось сторіночку, яка називається «Організація». Чому? Тому що тут ще раз вам розповідається, як ми будемо працювати. Також розказано, як працює у нас сам курс, що у нас є програма курсу, що завдання будуть обов'язково з'являтись на головній сторіночці, що всі завдання ви будете шукати на спеціальній сторінці, яка називається «Завдання». І саме головне, у нас буде з вами взаємозв'язок через спеціальну табличку. Табличка так і називається – таблиця діяльності. Чим особлива ця табличка? Вона особлива тим, що виглядає вона ось таким чином. Зараз ви бачите, вона є порожненькою, але тут є 4 групи і є всі-всі-всі завдання вгорі, які ми будемо з вами виконувати. В таблиці ми будемо працювати із кодами учасників. Коли ви зареєструєтесь, кожному із вас на вашу електронну скриньку я надішлю код. Тобто ніхто не буде знати, де чиє прізвище, ми будемо працювати із кодом, таким самим захищати вашу персональну інформацію. А тепер важливо, після виконання завдання, подивіться, ось є така коричнева клітиночка з цифрою 1. Її можна копіювати. Як тільки ви виконали завдання, ви встановлюєте вказівник миші напроти свого номера і копіюєте цю клеточку, вставляєте. Це буде позначка для т'ютора, для мене, що ви вже завдання виконали. Після того, як я перевірю це завдання, я вам буду його позначати або жовтим кольором, і це буде говорити про те, що щось треба допрацювати. Подивіться, ось тут у нас вгорі є пояснення, все те, що я розповідаю, тут уже прописано. Або якщо це буде червоний колір, значить це завдання ще не виконало, його треба ще доробити. Далі, дивіться, дуже важливо у нас те, що Ваші завдання я буду перевіряти один раз на тиждень. Тобто протягом тижня ви працюєте, а ось у понеділок цілий день я їх буду перевіряти. Так, аби ви у вівторок могли зайти і подивитись, чи зараховано вам це завдання, чи не зараховано. Ну і нагадую, що ми з вами домовляємося, що в принципі щонеділі о 13 ми зустрічаємось на відеозв'язку, так як зараз. Ну, якщо треба буде перенести час, то переносимо. І ще дуже важливо, ось тут я написала, що є т'ютер, це Антоніна Букач, це я з вами працюю. І якщо вам щось не зрозуміло, ви багато хто мені вже намагалися прислати листа і запросити мене до участі у чаті, але ще раз нагадую свою адресу, як ви можете працювати. Далі, ще раз дивимося на ліву вертикальну панель. Розділ завдання. Зараз тут ви бачите уже перший інструктивний лист, і ви бачите ще раз, тут зазначається, ще раз написана адреса сайту. Нагадую, ви її записували, я ще сьогодні вашим вихователям її надішлю, так, щоб ви її бачили. В принципі, вона є, якщо є потреба, я її ще раз на весь екран продемонструю. Ідемо далі. У нас є спеціальна сторінка, яка буде називатись «Разом із нами». Разом із нами на неї звертають увагу ваші вихователі, тобто дорослі, які з вами навчаються і працюють. Через те, що завдання будуть дуже схожі, але так як ми дорослі, то будуть певні відмінності. От якраз відмінності будуть тут і прописуватись, тобто на що треба звернути увагу. Тепер саме важливе, куди ви будете направляти свої роботи. Дивіться, є сторінка «Учасники». І ваша група, група номер 1, поки що вона виглядає ось таким чином, але потім кожен із вас додасть сюди свою роботу, тобто посилання на той результат, який ви зробите в мережі онлайн, і всі ми їх зберемо тут. Запам'ятайте, що саме на сторінці «Учасники» ви самі самостійно будете додавати свої роботи. Сторінка навчання, вона для нас дуже важлива, тому що тут є відео, як працювати з таблицею діяльності, і тут буде щоденник відеозустрічі, тобто всі наші зустрічі, все, що я розповідаю, це все записується і можна переглянути. Ну і тепер важливе, подивіться уважненько, у нас знизу цієї вертикальної панелі є спільноти. І є спільнота, яка має назву «Перлинка». Вона є приватною, тобто вона зараз є закритою через те, що ми знову ж таки маємо обов'язково захистити вас від впливу і від всілякої негативної інформації.
Тут є ось такі категорії, розділи, з якими ми будемо працювати. І через те, що спільнота є приватною, от саме тому мені також потрібно знати ваші адреси. Я вас сюди запрошу, це буде наш кабінет, в який ніхто, крім нас, заходити не зможе. Але чому я показую зараз вашу спільноту? Ваше завдання – зробити креативне фото із сертифікатом ви додасте саме сюди. Я вам пришлю запрошення, а ви відкриєте, ось у нас є категорія події, і тут для вас я вже створила подію, яка називається «Про інтернет in UA». Що ви будете робити? Ви відкриєте цю подію і завантажите сюди фотографію, свою фотографію із сертифікатом. Хто не видрукував, нічого страшного, ви могли його зберегти на комп'ютері, просто можна поруч із екраном сфотографуватись. Через кнопочку «Додати фотографії» ви додасте сюди фото, і ось таким чином ми зберемо разом всі ваші сертифікати і все, про що і будемо спілкуватись далі. Взагалі, для чого нам потрібні спільноти? Спільнота нам потрібна саме для того, аби ми могли з вами неформально спілкуватися. Тобто, що таке неформально? Неформально – це означає, що ви не боїтеся щось запитати. Ну, єдине, що, дітки, я бачу, всі ви є, ми концентруємось на тому, що ви можете працювати чи російською мовою, чи українською мовою, як вам зручно, але ми пишемо гарною мовою, такою, яку можна читати. Да? Я знаю, що є в нас у побуті різні інші вислови, то ми пишемо гарненькі. І у цій спільноті ви зможете задавати запитання, тобто щось вам не зрозуміло, щось треба нагадати, я постійно на зв'язку, я вам дам відповідь. Зараз звертаю вашу увагу тепер на перший інструктивний лист, він у нас буде серйозно так називатись, і що ви маєте виконати, і чому ви маєте навчитись. Перш ніж я перейду до показу цих всіх завдань, давайте визначимо, всі зрозуміли, що треба зробити, як допрацювання боргу за минулий тиждень.
Так.
А ну скажіть, що нам треба зробити?
Написать о себе.
Написать.
Зробити креативну фотографію. Сертифікатом. Заповнити реєстрацію.
О, молодці! Все тихо, все, зупинилися, я вас почула. І дуже багато було правильних відповідей, але починаємо і зауважуємо собі, що перше – це заповнити реєстраційну форму. Хтось сказав написати о себе і написати свій адрес. Це очень важно. А вже потім, коли ви напишете свою адресу, тоді ви вже можете робити селфі, креативне фото і додавати до спільноти. Бо поки я не знаю вашої адреси, я не можу вас до цієї спільноти запросити. Всі зрозуміли?
Всі. Тепер ваше завдання. Дивіться, я знову включаю наш сайт, і я вже про це говорила. У нас на сторінці головна є вже перший інструктивний лист. І тут детально розписано, що і за чим ви маєте робити. Значить, ви відкриваєте цю інструкцію і її читаєте. Є до кожного завдання навчальне відео, тобто ви запускаєте відео і уважненько слухаєте, дивитесь, що треба було зробити. Спочатку у вас будуть, зверніть увагу, короткі інструкції, ось я виділяю, тобто це коротко, що треба зробити, а потім детально. Детально це означає, що розписано, де що треба натиснути, щоб виконати завдання. І перше завдання, дивіться, яке цікаве, ви маєте ще раз кожен сам собі, вже без мене, переглянути оце відео про структуру навчального курсу і не просто так переглянути, а потім дати відповіді на питання. Ось тут написано: відкрийте форму опитування і дайте відповіді на питання. Ця форма, за неї оцінок не буде, але вона дозволить нам і вам особисто, кожному собі, і мені побачити, наскільки ви правильно зрозуміли, що в нас де знаходиться і для чого воно призначено. Тобто я маю впевнитись у тому, що ви точно вже зрозуміли, як працює курс і як ми з ним працюємо. А перший сервіс, який ми з вами будемо вчити, ви вже його використовуєте, а ми будемо його вчити більш ширше, ми будемо все опрацьовувати. Ми знайомимося із сервісом електронної скриньки, це сервіс Gmail. І що нам треба буде зробити? Дивіться, є спочатку ось такі невеличкі статті. Тобто вже зібрана для вас інформація, в чому особливості і переваги цього сервісу порівняно з іншими поштовими скриньками. От ви бачите, так от коротко у вигляді таблиці зазначається, чим цей сервіс кращий, чим пошта на Gmail краще від інших. Є перелік нових можливостей, є посилання на довідковий центр, він виглядає ось так красиво, це сам Google його розробив, і тут можна, дивіться, так само переглянути і навчальне відео, ось вони є, як використовувати функції, як блокувати якісь повідомлення, обов'язково з ними ознайомтесь, і ви можете пошукати, почитати щось, що вас цікавить, ось у такому інтерактивному довідничку. Після того, як ви прочитаєте, тільки я вас дуже прошу, виконуйте інструкції так, як зазначається, від початку і до кінця, не перестрибуйте. Наступне, що ми будемо робити, це ми навчимося правильно писати листи і при створенні листів вивчимо, які кнопочки де знаходяться. Спочатку у нас теорія, де знаходиться, які кнопки для чого призначені. А потім, коли написано, ось ви бачите великими літерами алгоритм виконання завдання, це вже ваші завдання, це вже ваша робота. Ви напишете два листи. Перший лист ви напишете т'ютору, тобто мені, і ви в нього напишете відповідь на запитання, яке я вам дала. А другий лист, він буде ось такий кольоровий, яскравий, ви напишете одне одному. Але для цього ви знову-таки маєте знати адреси, кому ви будете писати. І оця табличка, тут написана таблиця кодів і адрес. От коли ви мені зареєструєте, я таку табличку створю, і саме там ви будете брати всі наші коди. Тепер, хто не любить читати інструкції? Я знаю, що таких багато. Для всіх, хто не любить читати інструкції, є навчальні відео. Тобто, все, що треба зробити, є відео, ви його можете записати, ну я звук зараз виключаю, і тут показується, що, де, як натискати для того, щоб виконати те чи інше завдання. Тобто передбачено, хто читає, хто дивиться відео, кому як зручно. Тепер дивіться уважненько. Нам ще треба буде створити контактну групу. Так само є інструкція і відео, але саме цікаве для нас буде завдання – це якраз спілкування із т'ютором, тобто зі мною, у чаті. Чат ми будемо проводити текстовий, тому зверніть увагу, є спеціальна інструкція, як провести, налаштувати цей чат, і є відео, як запросити т'ютора до чату. Тобто ваша задача буде, дивіться, дітки і учасники, у нас є ось тут терміни, тобто розписано, о котрій годині, у який день я буду постійно на зв'язку чекати від вас запрошення. Ваша задача вам самим, відповідно до інструкції, запросити мене до чату, а там ми вже в текстовому режимі з вами поспілкуємося. І ще одне завдання. Ми будемо з вами намагатися ще зробити груповий чат. Груповий чат – це коли ми групою будемо спілкуватись. І для цього треба буде також обрати час, коли вам буде зручно спілкуватись. Як тільки ви мені надішлете свої адреси, я буду мати уявлення, скільки нас навчається, яка кількість, і тоді знову ж таки буде отака табличка. Тобто все, про що я зараз говорила, все знаходиться у нас на сайті у першому інструктивному листі. Я розповіла все, що нам потрібно і з чим ми будемо працювати. Зупиняюсь і роблю підсумки. В чому підсумок? Спочатку, саме перше, ви мені надсилаєте свої адреси через реєстраційну форму на сайті.
Далі ви заходите до спільноти і додаєте своє креативне фото. І третє, ви цілий тиждень, тоді, коли вам зручно, після уроків, коли у вас є час, бажання, можливість, ви намагаєтесь виконати завдання першого інструктивного листа. Якщо щось не зрозуміло, то ви що робите? Ви пишете або у спільноту, або на мою особисту адресу, яка є в описі нашого курсу. Зрозуміло?
Да.
А тепер запитання. Запитуємо, що не зрозуміло.
Прикольно.
Все
А потом.
Все зрозуміло. Ну, минулого разу ви теж казали, що все зрозуміло, <laughs> а виявилось, що не дуже.
Сервіс для учнів.
Добре, я вам все розповіла. Знову ж таки, отакий відеозапис всього, про що я тільки що казала, він буде там на сайті. Адресу сайту я висилаю вашим вихователям, вони вам її ще раз нагадають і покажуть, як заходити до цього нашого навчального сайту, а далі ви працюєте. Домовились?
Антоніна, будь ласка, будьте ще так ласкаві, ще раз домашнє завдання у повній формі, щоб вони ще раз почули домашнє завдання.
Домашнє завдання, ще раз нагадую, перше, зайти на сайт курсу, відкрити форму реєстрації, вписати інформацію про себе. Саме головне в інформації про себе – це адреса вашої електронної скриньки. Після цього вас запросять до спільноти. У спільноту, що, хлопці? Після цього у спільноту ви додаєте фото із сертифікатом. Розповідаєте за бажанням, як вам було проходити це навчання. І далі цілий тиждень ви із сайту, який я вам тільки що показувала, відкриваєте перший інструктивний лист і, відповідно до інструкцій текстових і відео, виконуєте завдання. На цьому все. Отаке ваше буде домашнє завдання. А ми з вами подивимося, як швидко ви справляєтесь із завданням, як можна вам давати додаткові і якось, можливо, якісь більш цікаві. Перш ніж ми з вами попрощаємось до наступного тижня, скажу вам так. Ми з вами вивчаємо технології. Тобто спочатку ми навчимося їх використовувати, а потім за допомогою них будемо створювати власні проекти. І от саме це ми і хочемо навчитися робити. Які до мене є запитання?
А куда тебе сертификат, если уже сделала фотографию? Просто оставлять себе на память?
Ну, звичайно, ви ж їх не можете нікому надсилати, ви їх зберігаєте у себе, а фотографію з сертифікатом додаєте до спільноти у подію.
Ясно.
Все понятно.
Все ясно.
Все, у нас запитань нема, ми дякуємо вам за урок.
Спасибо. Спасибо.
Я вам також дякую. До побачення.
Дякую.
Все добре. До зустрічі, діти, до наступної неділі.
Всем пока.